Усі ми родом з дитинства, а тому обожнюємо переглядати улюблені мультфільми. У 2002 році Міжнародна асоціація анімаційного кіно проголосила 6 квітня Міжнародним днем мультфільмів. А які мультфільми люблять бродівчани? Ходімо, запитаємо. Скажіть, будь ласка, які ваші найулюбленіші мультфільми?
Гаррі Поттер. А, мультфільм?
Так. Може бути.
Історія ігрушок, Гаррі Поттер. Все.
Може, згадаєш, який був мультфільм перший, який ти подивився в дитинстві?
Історія ігрушок.
А який твій найулюбленіший один зі всіх?
Гаррі Поттер.
А хто тобі порекомендував дивитися мультики?
Я то спитався у дядька свого.
Дякую. А який твій улюблений мультфільм?
Історія іграшок 1.
Як ти вважаєш, чи потрібно дивитися мультфільми, чи краще грати ігри різноманітні?
Дивитись мультфільми.
Які риси характеру розвивають мультфільми?
Добрі, веселі.
Не знаю. Навіть не знаю, що там. Мультфільми?
Переглядаєте мультфільми? Дивитеся?
Ні.
Не знаю, Шрек 2.
А ваші?
Ну, наприклад, Зоотрополіс.
Gravity Falls.
А як вважаєте, чи потрібно переглядати мультфільми, чи фільми, чи кіно?
Ну, за бажанням, якщо ви хочете дивитись, вам це цікаво, то можна подивитися деколи. Якщо маєте вільний час.
А хто вам порекомендував дивитися мультики?
Ну, якось сама прийшла.
Чи покращується настрій після перегляду мультфільмів?
Ну, якщо мультик сподобався, то звичайно, що так. Ну, а якщо мультик не ваша, наприклад, тематика, то ну, вам буде просто скучно його дивитися.
Якщо мультик негативний, це настрій наоборот портить. А якщо позитивний, то усмішка зразу появляється.
Вважаєте?
Ну, не знаю, ну, так само, напевно, як сказав він, що ну, якщо мультик негативний, то не дуже хочеться його дивитись, а якщо позитивний, то ну, краще.
Який мультфільм можете порекомендувати своїм ровесникам, у якому розвиваються такі поширені почуття, як доброта, щирість, допомога?
Щенячий патруль.
А ви?
Не знаю.
Gravity Falls можна.
А і ще може бути "Пташині пригоди".
А чому саме "Пташині"?
Ну, не знаю, там якось більш позитивні мультики.
Які ваші улюблені мультфільми?
Спанч Боб.
А ваші?
Я не дивлюсь мультфільми.
А хто вам порекомендував дивитися мультики?
Сама.
Ой, я навіть не знаю. Напевно, Зверополіс.
А ваш?
Любила дивитись.
Мій, ну, напевне, Золушка, можливо.
А який був перший мультфільм, який ви подивилися в дитинстві?
Я навіть не пам'ятаю.
Ну, напевне, Фіксики. Я теж не пам'ятаю.
Як ви вважаєте, чи в дорослому віці потрібно переглядати мультфільми і які риси характеру вони розвивають у людини?
Я думаю, та, що можна дивитися в будь-якому віці, тому що, ну, це цікаво і, ну, можна так відпочити.
Я теж так думаю, тому що це, як це сказати, ностальгія за дитинством і так далі. У мене багато, але я не знаю.
Як вважаєте, чи потрібно переглядати мультфільми чи краще фільми?
Фільми. Я більше за фільми.
Мауглі з дикої планети. Які твої улюблені мультфільми? Кажи Маша і Ведмідь. Маша і Ведмідь.
Маша і медвідь.
А хто вам порекомендував дивитися мультики?
Батьки.
Батьки і сестри. Батьки і сестри.
А може пригадаєте, який був перший мультфільм, який ви подивилися в дитинстві?
Напевно, Маша і Ведмідь. Ні, ну погоді. Ну погоді був першим мультфільмом.
Або Фіксики.
Як ви вважаєте, чи важливо дивитися в будь-якому віці мультфільми?
То я думаю, не важливо.
Мавка, стихії, ну і все.
Може, пригадаєш, який був перший мультфільм, який ти подивилася в дитинстві?
Крижане серце, холодне серце.
А який твій один найулюбленіший, один з тих всіх?
Мавка.
А хто тобі порекомендував дивитися мультфільми?
Батьки, вони мені колись включали в дитинстві. І я дивилася за того. Цікаво було.
Ми колись дивилися, які ті радянські мультики.
Капітошка, але ж бачите, що то русське ціло, але саме класний мультик був.
Ну, як для нас і Вінні-Пух був смішний мультик, <laughs> нам подобалося. Ну, я знаю, в них вже зовсім інше бачення мультиків. Вони анімацію більше дивляться вже, наскільки я так бачу.
А як вважаєте, чи дітям потрібно зараз переглядати мультфільми? Чи краще переглядати ті, що ми колись свій час дивилися?
Потрібно і потрібно нові розробляти, вже більш-менш під них, так як їм вже цікаво. Я думаю, що потрібно і так само про цю доброту показувати все-таки.
Том і Джері.
А хто тобі порекомендував дивитися цей мультфільм?
Я сам його дивився.
А які інші мультфільми ти ще любиш дивитися?
Ну, історія іграшок. Перша до п'ятої частини.
У мене улюблений фільм це «Модома 1». До п'ятої частини найкращий.
А чому саме цей?
Ну, бо там класні фанати і дуже вміють знімати.
Який ваш улюблений мультфільм?
Мауглі.
А чому саме цей?
Бо хлопець чекав від тигра, щоб його не з'їли.
А які мультфільми подобаються вам? Пишіть нам у коментарях.